Всім hello, це мій влог з поїздки в Чехію. Має бути дуже цікаво, тому що я їду тільки на два дня, і вони мають бути наповнені всякими прикольними е, зустрічами, е, прогулянками. І взагалі має бути дуже класно. Я їду туди на день народження до своєї коханої подружки Роксолани. Рокс, якщо ти це дивишся. Вот, я купила їй подарунки відповідно до її вішліста. Покажу, я купила їй таку свічечку. Таку свічечку, тому що вони класно пахнуть. І я купила їй фотоапарат. В неї був він в вішлісті. У мене теж є такий, це супер класна віч, тому я вважаю, що це класний подарунок. Е, зараз перша дня, у нас поїзд в вісімнадцять тридцять відправлення, тому я йду зараз збирати речі, потихеньку збиратися. Я їду з дуже неочікуваними людьми, я їду з сестрою своєю Аліною, і з бабусею, і дідусем. Їдемо зразу в Прагу, ми будемо в Празі один день, ми погуляємо, ввечері я їду на день народження, а зранку ми їдемо в інше місце, Оломоуц, яке називається. Чому ми їдемо з бабусею і дідусем? Тому що колись вони жили в цьому місті дуже давно, і вони хотіли погуляти і подивитися це місто знову, як місця, де вони жили раніше, погуляти, походити там. І тобто ми один день будемо в Празі, я піду на день народження ввечері, а зранку ми їдемо вже в Оломоуц, гуляємо і потім їдемо додому. Я думаю, що це буде дуже цікаво, тому не переключайтесь. Так, вже четверта година, я через годину вже буду виходити. І зараз я замовила собі доставку, замовила собі бульйончик, котлету парову, пюрешку. Зараз буду дивитися YouTube. Ем, я стараюсь зараз нормально щось з'їсти, бо розумію, що ці дні, поки я буду там, поки я буду в поїзді, я не буду їсти нічого абсолютно нормального. І в мене така завжди фігня, коли я кудись їду, мій живіт просто в шокі. Тому зараз я поїм і будемо скоро вже виходити. І, звісно ж, я не без факапу. Я зараз тільки що замітила, що я зробила помилку при оформленні, при купівлі квитків, я свою фамілію написала неправильно. Ладно, да, я купляла білети всім, і ладно, там чиюсь написала, да, неправильно. Свою фамілію я не змогла написати правильно. Ну, і що? Да, і що? Ну, буває таке. Так, все, час вже виходити. На такому вайбі сьогодні ми рухаємося. Ця сумка просто капець яка тяжка. Я вже жалію, що я не взяла просто маленький чемодан. Але я все сюди вмістила. Ну, як вмістила? Там не закривається, але ладно. От такий в мене лук. Все. Поїхали.
Ми тільки приїхали на вокзал. Так, поки вже відбій тривоги, слава Богу, ми зайшли з Аліною ще е, на не на каву, а за кавою. І будемо вже йти зустрічати бабусю і дідуся.
Краще би я сходила в туалет в поїзді.
Це ми виріжемо.
Поїзд сімсот п'ятнадцять.
Виходять. Виходять наші компаньйони, приїхали. Так, ми вже сіли в поїзд. Якраз попало так, що у нас місця супер. Ми сидимо за столиком один навпроти одного. Вот, так що зараз ми їдемо до Перемишля, а там вже будемо сідати на чеський поїзд. Так що у нас перекус. Такі от галушечки, отакий от сендвіч в Аліни. Ми вже трошечки змучились чекати. Така година. Помогите мне. Ой. Ми вже вийшли з поїзда і ми вже на Перемишлі чекаємо наш поїзд до Праги. Він має бути через годину. Тому ми отут от з речима чекаємо. Дуже сильний дощ, ми всі намокли, але нічого.
A few moments later.
Аліна змиває мейкап, ми з Аліною на верхніх поличках, але не жалуємося. Аліна показує, що у нас там дещо є, тому що ми трошки стресанули з цим поїздом, але вже все добре. Мені принесли безкоштовний сочок, лайк. Е, і от зараз ми будемо тут тусити з Аліною жорстко. І лягати спати. Так що зранку вже зустрінемося за сніданням. Або Добрий ранок. Ми проснулися, нам принесли сніданок, чай і от такі от чудо-пакетики. Розпаковка.
А там щось таке є в пакеті.
Там, да. Зразу у нас сніданок, круасанчик і такий джемчик.
Ну, яке можна палець вставити туди.
Аліна мені намалювала брови. М, оцінюємо її таланти. Прекрасно, я рахую. Ну, немножечко не мой стиль. Ну, вибачте, в поїзді трошки турбулентність.
Ну і тут жарко просто, знаєш, на вулиці.
<laughs> Так, не мой стиль, але ми, коротше, вже виходимо.
А ми на вулиці будемо пішки йти до готелю, я взагалі спотію.
Вже поїзд зупиняється в Празі, ми вже виходимо. Є. Все, ми нарешті прибули. Ми викликали таксі зараз до готелю. Ми там закинемо наші речі і потім вже підемо гуляти і пити кофе.
Так, ось це готель, в якому будуть вони жити. Ми лишили весь наш багаж. Все супер, погода супер. І ми їдемо тепер вже гуляти. Це дідуся тарелька, це бабусина тарелька. Мої тости без яйця. Смачного! Так. Ну тепер заради чого ми приїхали в Європу? Відповідь очевидна. Starbucks! Ми прийшли в найвужчу вуличку в світі. Отак вона виглядає. Капець, нам навіть там клаустрофобію. Ми приїхали в торговий центр. Зараз е, з Аліною трошки подивимося по магазинам, пошопимося, подивимося, що тут є. Надіюсь, ми щось дуже цікаве знайдемо і прикупимо.
Two hours later.
Заселили ми їх в номер, швиденький румтур. Такий в них номер. Все супер. Така тут ванна. Ми йдемо приводити себе в порядок, закриваємо двері. Так, ми йдемо гуляти, і потім я від них уїжджаю. Які у вас плани на вечір?
Пить капучино.
Плани на вечір.
Секрет фирмы.
Походу, що-то важне, я ще пропущу.
Идем на мальчики, на девочки.
Все, ми пішли гуляти. І будівлі дуже дорого. А я просто ленточку була склала і зав'язала, вона стала жирною. Ми влізли.
Ми худенькі.
Это во влог, скажите. Go Shari, it's your birthday. Два, три, четыре. Музыка громче, глаза Я уїжджаю. Коротше, вчора ми відсвяткували день народження. Ще посиділи, лягла я спати, а зранку мене перевезли на вокзал назад до Аліни. Ми пішли по каву і ми... <laughs> Да, да, да. Ми пішли по кофе в Starbucks. Я случайно замовила два маленьких замість двох великих. Ну,
Бережем серце.
да. Так що...
Але ми будемо пити другий.
Да, ми точно будемо ще пити капучино. Тому ми зараз ще будемо трошки гуляти і вже будемо сідати на поїзд до Olomouc. І там що ми будемо робити, I have no idea. Коротше, ми сиділи на вокзалі і поняли, що ми не з'їли трдельника. Дивіться, в який ми район прийшли. І от ми втікли з вокзалу. Надіємося, ми не запізнимося на поїзд, але ми ще хотіли би е, попробувати цей трдельник. Дивіться, як тут прикольно. Люди собі чилять. Погодка взагалі сьогодні супер. Так, ми приїхали на вок...
Класно.
ну, на вокзал, в Оломоуц, вийшли. Зараз будемо шукати, де можна е, поскладати нам багаж, тому що ми цілий день ще будемо йти гуляти в місто. Ну, подивимося, як тут. Ми зараз на районі, де колись бабуся з дідусем жили. Ходимо, дивимося, як тут все помінялося, як тут все було. Дідусь розказує історію, як тут було. Тут щось було, да?
Отут, мабуть, я працювала, каже дідусь, що був склад тут.
А що ти тут, а що ти робила тут?
Ну, сухі пайки видавали.
А,
Кожному військовому повинно було сухі пайки. Крупи, там масло, рибу, таке все.
типу їх там складали?
Ну, видавали їм кожному.
А, прикольно. Ми дуже сильно замерзли, прийшли в заклад. До речі, виглядає досить таки прикольно, мило. І зараз будемо видати щось, бо дуже вже голодні і змерзли. Ми замовили такий от супчик пармезановий з м'ясом.
Так, ми вже поїли, вийшли з ресторану, дійшли пішки до торгового центру. На вулиці вже холодно, ми дуже змучилися, я просто хочу спати. І ми будемо чекати вже наш поїзд, поки що в торговому центрі, поки він ще відкритий, бо холодно на вулиці. Дивимося якісь речі. Я просто дивлюсь на своє лице і розумію, наскільки я замахалась. Хочу додому. Ми е, устали і прийшли знову в Starbucks, щоб взяти чай. І зараз посидимо і будемо їхати вже на вокзал. Ми очень устали. Аліна вообще в шокі. Ми вже під'їжджаємо до Перемишля. Ми всі поспали файно в поїзді, всі виспалися. Да?
Одна я Так, так.
Оцініть від одного до десяти поїздку.
Виспалась. На десять з плюс.
О, від одного до десяти.
На дев'ять.
На дев'ять.
Слава Богу, що ми всі живі і здорові вернулися.
Да.
Ну, наша двоє.
Все, зараз ми в Перемишлі переходимо кордон і ще сідаємо вже до Львова на поїзд.
Тоже таке. Тоже можна пішки перейти.
І все, ура!